Привіт! Продовжуємо серію роз'яснень щодо грантового конкурсу від урядового проєкту «єРобота». Чи варто? І так, хто може податись на грант? На всі три конкурси може податись як суб'єкт підприємництва, ФОП чи юридична особа, так і безпосередньо фізична особа, яка після позитивного прийняття рішення повинна відкрити свій суб'єкт підприємництва, ФОП чи юридичну особу. Які основні критерії відповідності? На момент подачі заявки не повинно бути відкритих судових проваджень, де отримувач виступатиме звинуваченим. Не повинно в нього бути просрочених кредитів, просрочених податкової чи кредиторської заборгованості. Не може одержувач бути одночасно керівником чи засновником більше ніж в п'яти суб'єктах підприємництва. На гранти від п'ятисот до мільйонів гривень для ветеранів може подаватись тільки ФОП, зареєстрований не пізніше, ніж за тридцять шість місяців до моменту подачі заявки. Вік від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. Територія діяльності – вся Україна. Щодо консультування з інших питань діяльності, розроблення бізнес-планів, звертаємося, пишемо за посиланням Telegram, на електронну пошту, переходимо за посиланням в Instagram, собачка helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.